Дивлюсь, машина є, а люди кажуть, може, калітки не можуть відкрити.
Дівчата наші, звідки то ви будете, Тетяна?
Я з Лисичанська, Луганська.
Лисичанська, дівчата. Тетя... е, Надя.
Візьми на чуть-чуть мені посип хліба.
Донецкая область, город Селидово.
О, бачите, дівчата хочуть побачити, які у нас традиції. То ви, Леонтіна, розповідайте ще за коровай. Все, що знаєте, розповідайте.
Всі секрети розкажи.
Коли пекли, пікся коровай?
Ну, обично, обично пекли в селах. Це було весілля, считай, весілля в селах було тиждень.
Го, да, готовили те, що мало бути на весілля, те готовили на коровай.
О, пекли короваї, ну, так як за мною, я пам'ятаю, пекли в п'ятницю. Хоч кажуть, не, не, не печуть, але пекли в п'ятницю.
І, і за мною в п'ятницю пекли.
Це оце, це все пройшло.
Сюди, дай мені.
О, а ввечері вже як виняли цей коровай, були такі діжки з-під хліба, і на, ну, що хліби місили. І там була кришка, цей коровай брали на цю кришку. І вже люди, тако сусіди сходились цього, і вже молода приходила, молодого останнього попросила, і вже молода приходила додому з дружками. І це вже цей коровай вони виносили і з ним легенько танцювали, бо так не можна, щоб він не сів. О, і потім ще пеклися гусочки. От ми сьогодні їх будемо пекти. То їх сама старша людина, е, ну, в хаті або роздавали, або продавали, хто як де. Це фартух носила і отак.
Угу. А перед тим, як сажати в піч коровай, вимітали, брали таке перевесло робили, вимітали це. І це теж старший, ну, хресний батько чи там дід. І вже за молодіжу ганяли і мастили сажею.
То може підмінити.
Благослови Боже, і пречиста тоже, і батько, і мати короваю розчиняй.
Все, дай Боже.
А ми коровай месили, при мосточку коровай ложили, ще й діницю масла, щоб коровай удай.
Чекай, багато не треба, Ліда, бо тут вже все. Зараз я.
Ну що,
Крали тісто, тікай.
на тепленькому стояло.
Так.
О, і тепер ми його замотуємо.
Угу.
О, і на сонечко воно буде грітися. О.
Печуть короваї, от пані Валентина вишиває дуже гарно. Ще про неї треба окремо.
Да!
Справді, в неї дуже багато робіт вишити.
Е, Картини люблю вишивати. Ну, оце немає
То можна
Ні, ну
ні.
зробити, як
бачите, ну це ж не
І от ну, щось
вона,
всіх, ну.
мене.
як вона переселенцям дає майстер-клас.
Так, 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 так.
Можна зробити таке відео.
Боже, я ні, ніколи не, не жалію, я
Да, да,
Можна, можна.
ніколи не це. Що можу, підказую, що, що треба, мені підказують.
да, да.
Але то треба з молодості починати. Пішли там в баби Гавінської з нового містечка, я малу хрестила і побачила це корито. Кажу, тьоть Ган,
Сюди.
та-да, е, подаруйте мені.
А тут?
А воно новеньке було, воно ще навіть не, не, не в роботі не було.
Не. Не, ніхто навіть не...
А вона каже, забирай, каже, будеш помнити пам'ять.
Бачите?
То я завжди паску, короваї, все робимо в цій корі. Парне, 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 парне.
Парні, парні. Десять, да?
Да, да, по десять копійок навіть, якщо є.
Угу, зараз, зараз, зараз. Де там є? Угу.
Отак. А тоді, о, на охрест.
Типу, немає різниці тако перекинути?
Все. Повинно бути.
Туди ближче, щоб було.
Да-да. Ой, я зараз колосочки візьму.
Угу. І монетки ложилися, щоб гроші в молодих водилися. Колосся це, щоб хліб був, достаток. Це, знаєте, як кажуть, го-, гоко коровайниці. Коровайниця мусить подивитися, скільки тіста, щоб як виростеш, правильно? Колись таке було, що коровай геть розбирали. Як вже коровай... Е...
Мене в Міші розбирали в Лідавці в Володі.
Коровай? Да?
Піч була, не могли вийняти, то розбирали повністю верх, е, в общем, повністю всю піч розібрали.
Розібрали.
Тісто, підошву ми зробили, положили колоски, положили копійочки, на щастя молодим. І тоді виробляється булочка така меншенька, а це все кругом закидається бурульками такими отакі.
Закидалося мишами.
Барабушками,
О, от, отакими.
Маленькі.
Маленьке.
То це, це велика, а то отако дуже-дуже
Мал... Маленькі, маленькі, ми, ми
Маленьке, да.
маленькими.
Маленьке,
малюсінькі.
Ну їх багато коровайниці і
маленьке. І тако.
Да, так, так.
такого, це все, це все і, і це.
Так, неси туди на кухню.
А на що з тими балабушками?
А воно так, так виростає, і так видно оці
Е,
А, ці
коли колись оці,
кружочки.
шишечки, як то якісь.
да, колись квіток, отак як ми зараз робимо з прісного тіста, з мастики, колись такого не було.
Да, да, да. Паска.
Так. То я вже вчилась, в мене була
О, можна вилочкою таку, тік, воно вилочкою. О. І все. О.
Я бачила, ага. То я бачила.
Тако я роблю. Знаю, як ти, Валя.
Ну, ти так, а я буду так.
Багато його.
І дивлюсь.
То ви показуєте нам два варіанти.
О, отак.
Типу голову тако трошки, да?
Да, да, від'єднати.
Я трошки мало тіста взяла.
Чик-чик. І це така гусочка. О, ручка.
Що сюди перчик запихали колись?
А, не запихала. Може, і запихали тут, а я не.
Ні.
Ні.
Нема печі, що де.
Ну, то ми переробили та й трохи коптить.
Всі порозбирали.
Я...
Матінко Боже, поможи нам. Угу.
Виростали, слухайте.
Да, так, так. Зараз виростемо. Дуже напалювали, а той буде години три.
Три часа буде
Коровай.
В печі, да.
печі.
Угу.
Раю, я тебе вбираю в рожеві квіти, щоб любилися діти.
Такого сюди тільки візьму.
Да, да. Вдягайте, вдягайте.
Беріть ще виту сюди отак.
Це, конечно.
Юшки, а це добре, да, це заміняйся.
О, а гриби з'їли. Назбирали і біле, і піддубці. Саме основне сироїжки, рижки.
А де ви новорічся були?
Переморівці.
То ми вже
А
Скільки то їх?
дивимося.
це куди оці листочки будуть?
А оце сюди ось
А зараз будуть ромашок.
Сюди. А, я зрозуміла.
до таку. А тут буде калина, тут буде барвіночок ще.
Барвіночок зробити, тому що одне може здутися, одне може це. Ми вчора сиділи, сиділи, гаву зловили, ромашки згоріли, спалили.
Палили.
Це в нас таке буває.
Добре, що свині є.
Ну, то бачите, таке ось, того, що свині, що є кому.
То скільки то вони сушаться? П'ять минут якісь, три?
Дивимося.
Дивимося тако.
По них, по них буде видно, та, щоб не пересушити теж, правильно.
Да, да.
Туди запихай далеко пір'яти, то буде дуже гарно.
Такий нашу як розквітає колосся.
Раю, я тебе вбираю, в рожеві квіти, щоб любилися.